Вітаю вас, друзі! На так званій Росії завершився саміт БРІКС, за підсумками якого поїхавший знову дав велику прес-конференцію.
Но это, ну, полная чушь.
Вже традиційно Владімір Путін поскаржився на те, як усі навколо його постійно дурять.
А затем нас в течение 8 лет обманывали.
Але сам він, звісно, святий, він ніколи ні на кого не нападав і взагалі ні в чому не винен.
Но разве мы в этом виноваты? Мы-то здесь при чем? Но мы-то здесь при чем? Но мы-то здесь при чем?
Винними, як завжди, виступають англосакси та рептилоїди, а Владімір Путін він голуб. Голуб миру, звісно.
Ну, все настроены на то, чтобы конфликт закончился как можно быстрее и желательно мирными средствами.
Владімір Путін не хоче війни, тому він продовжує війну. Владімір Путін не хоче ескалації, тому він йде на ескалацію, запрошуючи війська Північної Кореї, і дійшло до того, що навіть Лукашенко його фактично засудив.
Это эскалация военного конфликта.
Но не мы занимаемся этой эскалацией.
І я принагідно нагадую вам, що зараз немає нічого важливіше за допомогу українському війську. Для того, щоб наша армія ефективніше знищувала як російських, так і північнокорейських окупантів, вже зараз закидуйте на поточний русоріз. Реквізити у описі до цього відео. Ну і підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Саміт БРІКС не обійшовся без конфузів. Спершу Лавров колупався у носі, потім йому стали на копито.
Misafirperverliği ve davetleri için değerli dostum Rusya Federasyonu Devlet Başkanı.
І ще там у прямому етері матюкалися російські пропагандисти, ну і авжеж не обійшлося без циркових вистав. У якості блазня виступав генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гутереш.
Пока они будут заходить,
Не дуже приємним цей саміт видався для Туреччини. Спершу Владімір Путін ніяк не міг вимовити прізвище Ердогана.
Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
А потім з'ясувалося, що Туреччина так і не отримає запрошення на участь у організації, хоча вона на це на саміті розраховувала. Проте Індія виступає проти вступу Туреччини до БРІКС, тому Ердоган засмучений поїхав іще до завершення саміту.
Путин, президент Российской Федерации.
І вже по завершенню Владімір Путін вирішив дати велику прес-конференцію. Ключовою темою для обговорення, звісно, була російсько-українська війна. Владімір Путін повідомив, що він фактично особисто оточив українські війська у Курській області.
Предпринимаются попытки разблокировать эту группировку извне, прорваться изнутри. Пока безуспешно. Российская армия приступила к ликвидации этой группировки.
Щоправда, українські війська якось не в курсі того, що російська армія начебто оточила їх у Курській області, та і сама російська армія також про це нічого не чула. Але це не заважає Владіміру Путіну і далі вигадувати казочки.
За последний месяц с небольшим на Курском направлении По-моему, там уже 18, да, 26 тысяч потерь.
Але Владімір Путін так і не уточнив про втрати, з якого саме боку він тоді казав. Я гадаю, його чудово міг би доповнити один із дружків Діркіна, який поки ще не в тюрмі.
Серийные убийства личного состава под прикрытием так называемых мясных штурмов приобрели массовую практику сейчас. Послали, чтобы они умерли. Идите туда и сдохните.
Були до Владіміра Путіна на цій прес-конференції і доволі неприємні запитання. Наприклад, журналіст BBC спитав, а чи не вважає Владімір Путін війну проти України помилкою, адже раніше по так званій Росії нічого не прилітало, та й росіяни не гинули.
До начала СВО не было ни атак дронов по российской территории, ни обстрелов российских городов, ни иностранных войск, оккупирующих российскую территорию. Этого не было.
Поїхавши і відірваний від реальності дегенерат заявив, що справді раніше не було атак по території так званої Росії, але усе одно зараз стало набагато краще.
Да, этого не было. Но была гораздо худшая ситуация. Ситуация заключалась в том, что нам на наши постоянные и настойчивые предложения наладить контакты и отношения с странами западного мира все время указывали на свое место.
І правда, коли росіяни почали масово дохнути, вони від цього тільки стали краще жити, а коли по території так званої Росії стало прилітати, це додало позитиву.
Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
А тим часом Владімір Путін продовжував. Він пояснював, що він був зобов'язаний почати війну проти України для того, щоб зупинити розширення НАТО.
Разве справедливо врать нам в лицо, обещая, что такого расширения не будет, и нарушая взятые на себя обязательства делать это?
Проте він добився прямо протилежного результату. Хотілося би поцікавитись, як там справи зараз на кордоні із Фінляндією, яка тепер член НАТО.
Санкт-Петербург, кстати, прифронтовым городом становится.
Конечно, нам придется понервничать в этом направлении.
Мы же говорили, не надо этого делать, это нарушает нашу безопасность, расширение НАТО.
Одразу видно геополітичного генія. Ну а потім, звісно, розмова зайшла за північно-корейські війська, які були відправлені до так званої Росії. Коли Владіміра Путіна про це запитали, він не став цього заперечувати або підтверджувати, натомість нагадав про договір із КНДР, за яким відправка таких військ можлива.
Там есть статья 4. И мы нисколько никогда не сомневались, что северокорейское руководство относится К нашим договоренностям серьезно.
Майже те саме було і з відправкою російських військ у тимчасово окупований Крим у 2014 році, коли Владімір Путін розповідав, що їх там нет, але потім усе ж таки визнав. Так само буде і цього разу. Рано чи пізно Владімір Путін сам визнає, що північно-корейські війська воюють на боці так званої Росії. Але що цікаво, у доброго поліціянта цього разу вирішив зіграти Лукашенко, який сказав, що це буде ескалація, якщо північно-корейські війська долучаться до війни проти України, і він виступає категорично проти цього.
Это эскалация военного конфликта. Никогда Путин, зная его характер, не пойдет на то, чтобы кого-то уговаривать, чтобы вооруженные силы какой-то страны ввязывались в СВО.
Про те, що відправка північно-корейських військ – це ескалація, кажуть також і наші західні партнери, і лідер комуністичного Китаю Сі Цзіньпін теж виступив учора проти ескалації.
Важно на основе принципов недопущения перелива конфликта, его распространения на третьи стороны, избежания эскалации боевых действий.
Та це усе тільки вистава. Я скажу більше, КНДР дуже залежна від комуністичного Китаю, і без відома або прямої згоди комуністичного Китаю Кім Чен Ин не відправив би нікуди свої війська. І тут важливо згадати пропозицію наших партнерів. Південна Корея усе ще думає, чи відправляти зброю на допомогу Україні, і, можливо, таки її відправить, якщо північно-корейські війська усе ж таки будуть брати безпосередньо участь у бойових діях. У свою чергу Сполучені Штати Америки нарешті прозріли. Вони ніяк не бачили, що Північна Корея відправила свої війська, а тепер підтвердили це.
Ми бачимо докази того, що північнокорейські війська відправилися в Африку. Перепрошую, не в Африку, а в Росію.
За нашими оцінками, від початку до середини жовтня Північна Корея перекинула щонайменше 3000 солдатів на схід Росії.
І ось представнику Білого дому Кірбі поставили абсолютно логічне питання. Якщо Північна Корея і так звана Росія вдаються до ескалації, то чи не повинні Сполучені Штати Америки у відповідь дозволити Україні атакувати територію так званої Росії американськими ракетами?
Чому не дати зелене світло на використання далекобійних ракет для України? Чого саме вона так прагне, коли ви вже б'єте на сполох про далекосяжні наслідки, які можуть мати місце, якщо північнокорейські солдати вирушать в Україну?
Політика Сполучених Штатів Америки у цьому питанні не змінилася. Сполучені Штати Америки клеять відвертого дурня і кажуть, що вони поки не знають, що саме хочуть робити північно-корейські війська. Напевно, вони приїхали просто попити чайку. І це вже дратує навіть американських журналістів.
Ну, одне з цього, Джекі.
Ми точно не знаємо, що ці хлопці збираються робити.
Для чого ще вони там можуть?
Ми не знаємо, що вони збираються робити.
Проте, найімовірніше, Сполучені Штати Америки не будуть ухвалювати взагалі жодних рішень у відповідь на участь Північної Кореї у війні проти України аж до моменту, поки не відбудуться президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, а це 5 листопада. Може статися і так, що влада у Сполучених Штатах Америки взагалі буде повністю паралізована аж до середини січня, поки не прийде новий президент. І, звісно, для нас із вами у цьому немає зовсім нічого хорошого. За цих обставин ми маємо іще більше допомагати нашому війську. Тим паче технології, зокрема безпілотні, постійно розвиваються із вашою допомогою. Зверніть увагу на оце прекрасне відео. Один дрон-перехоплювач буквально вкрав здобич у іншого дрона-перехоплювача і атакував російську залу.
Диви, диви, дрон, дрон, дрон пішов, дивись, давай, давай. Бах, бах, давай, бахай. Малий, ми бахнем перші, ми бахнем перші, малий. Ми бахнем перші. Давай, давай, давай. Сюди!
Якби ви, дорогі українці, не донатили на допомогу силам оборони України, цих результатів точно не було би. Завдяки вашим донатам галузь дуже активно розвивається, і це тільки початок.
Збивають ворожі БПЛА також FPV дронами. І це порушує плани ворога на розвідку, знаходження там наших скупчень військ, пересування та й взагалі пошук артилерії. Просто люди FPV-дронами збивають дороговартісні крила.
Слухайте, а слово ж яке гарне — русоріз.
Ну, чекаємо цей вирізаний фрагмент в телеграмі Сергія Стерненка, який це робить.
Та, от. Я мушу на цьому наголосити. Та. Це його новотвір.
Задля того, щоб священний русоріз не припинявся як на небі, так і на землі, з вашою допомогою іще декілька наших підрозділів отримали загалом 210 нових FPV.
Доброго дня! Ми бійці бригади «Помста». Прикордонно-зенітна ракетна застава висловлює подяку спільноті Стерненка за надані 20 небесних русорізів, які наблизять нашу перемогу.
Підрозділ «Гієна Груп» окремого центру спеціальної електронної підтримки дякує спільноті Сергія Стерненка за надані FPV-дрони Sky Rusoris з просто шикарними комплектними акумуляторами. Вони дозволять нам ефективніше знищувати ворожі БПЛА на околицях Часового Яру.
Ми, бійці 8-го полку, дякуємо спільноті Стерненка за чергову поставку дронів в кількості 100 штук і різної діймовки під наші задачі та для здобуття нашої головної перемоги.
Ми, військовослужбовці 1039-го зенітного ракетного полка, дякуємо спільноті Стерненка за надані нашому підрозділу дрони. Це надзвичайно важлива допомога, яка дозволяє ефективно збивати ворожі повітряні цілі, завдяки яким Ворог втрачає можливість спостерігати, планувати та коригувати свої удари. Кожен знищений ворожий БПЛА – це сотні врятованих життів, це зрив ворожої операції. Дякуємо кожному патріоту, який задонатив на ці дрони. Ми готові діяти.
Не припиняйте діяти також і ви, друзі. Продовжуйте активно допомагати силам безпеки та оборони України.